У країні, де страх мав бути вічним, люди створили Республіку Свободи. Я розповім, як із табірної темряви виросла дисципліна, солідарність і неймовірна організація, і чому кульмінацією цієї історії стали танки проти беззбройних. Спершу коротка карта шляху. В 48-му році радянська влада запускає особливі табори: Горлаг у Норильську, Речлаг у Воркуті, Степлаг у Кенгірі. Їх проєктували спеціально під особливо небезпечних політичних націоналістів, контрреволюціонерів, тих, кого треба було ізолювати і зламати. Саме ці особлаги стануть грозовими хмарами майбутніх повстань, а потім тріщина в моноліті. В 53-му році після смерті Сталіна держава дає широку амністію, але майже не для політичних. У бараках зростає напруга, кримінальні і політичні не змішуються, а політичні організовуються. І ось у заполярному Норильську починається те, чого система не передбачала. Страйк тривалістю 69 днів, у піку понад 16 тисяч людей. Без зброї, але з порядком, комітетами, переговорами. Серед облич українці, імена організаторів звучать різними мовами: Євген Грицяк і десятки інших. Через кілька тижнів – Воркута. В 53-му році там вибухає масовий сидячий спротив, шахти зупиняються, на воротах з'являються вимоги до влади, а потім постріли. За кілька хвилин на плацу лягають десятки, за радянськими даними – 57 убитих. Цей момент боляче врізається в пам'ять навіть у спогадах охоронців. І нарешті Кенгір. В 54-му році в степовому лагері в'язні беруть під контроль зону. 40 днів за колючим дротом живе вільне місто. Самоврядування, радіовузол, богослужіння, навіть шлюби. Це була коаліція народів, але українці, багато з них пройшли підпілля ОУН-УПА, стають нервом організації. Навички конспірації, дисципліни, переговорів збирають стихійність у структуру. Давайте розберемося, як імперія сконструювала для цього пекла особлаги в 48-му році і чому амністія в 53-му році тільки підлила масла у вогонь. Я проведу вас коридором, де стіни вологі, а кожен цвях як око. Саме тут держава вирішила поставити експеримент – створити табори, в яких страх мав стати рутиною. В 48-му році МВС запускає особливі табори для особливо небезпечних. На мапі з'являються нові назви, що звучать як вироки: Горлаг у Норильську, Речлаг у Воркуті, Степлаг у Кенгірі. Не просто табори, механізм конструювання тиші. Політичних, насамперед за статтею 58, збирають докупи, відривають від світу, відділяють від кримінального контингенту. І здається, що центрифуга цієї системи от-от перемеле опір у пил. Але є одна деталь, яку адміністрація недооцінила.
Коли політичних багато, вони починають структуруватись. Уявіть: барак, ніч, тільки дихання і шурхіт матраців. Однак у темряві народжуються правила, домовленості, чергування, неписаний кодекс взаємодопомоги. Це кістяк, який не видно на плані табору, але який утримує людей від розпаду. Саме так особлаги стають і проблемою для системи. Замість розпорошених одиниць – спільнота з пам'яттю і дисципліною. Тепер про тендітну рівновагу всередині. У бараках одночасно живуть два світи – урки, кримінальні авторитети зі своїми поняттями, і політичні – учасники підпілля, фронтовики, селяни, інтелігенція. Адміністрація не соромиться натискати на важелі. Десь уркам дають преференції, закривають очі на дрібні крадіжки, аби ті переламували політичних. Десь навпаки, нацьковують одних на інших, розмішуючи контингенти в сусідніх бараках. Я бачив ці свідчення в архівах. Уночі політичні лягають спати в верхньому одязі, не від холоду, а щоб у разі набігу встигнути вистояти, зберігши обличчя і речі. І тут народжується на перший погляд дивна тактика – дисциплінований ненасильницький опір. Політичні з українських, балтійських, кавказьких середовищ – це люди, що звикли до конспірації і самоорганізації. Вони роблять ставку на дрібниці, які руйнують страх, не відповідати на провокації, зберігати порядок і зовнішній вигляд, вести облік скарг, учити один одного формулювати вимоги, тренуватися мовчати тоді, коли від тебе чекають крику. В тюремних умовах така тиша звучить гучніше, ніж найгрубша лайка. Є ще один пласт правди, про який рідко говорять. Серед урок так само були люди – втомлені, хворі, відчайдушні. Історії про війну каст не пояснюють головного, як саме в бараках політичні знімали напругу, не розпалюючи нову. Я чув історію про сільського вчителя зі Львівщини. Він підсаджував кримінальному смотрящому ковдру, яку йому передали по етапу, і одним жестом ламав сценарій конфлікту. Після такого навіть поняття часом відступали, бо соромно бити того, хто на ніч вкриває тебе ковдрою. Так працює ненасильство на відстані витягнутої руки. А тепер перемотаємо до березня 53-го року. Сталін мертвий. Країна, здається, затамовує подих, і влада раптом оголошує широку амністію. Але не для політичних. В особлагах відбувається парадокс: кримінальних стає відносно менше, політичних – відносно більше. І ядро тих, хто здатен організуватись, тільки твердне. Відчуття несправедливості у політичних – не абстракція, а досвід щоденних принижень. Коли твою справу не переглядають, а твої листи ріжуть під копірку, ти починаєш говорити не голосніше, точніше. Я пам'ятаю рядок зі спогадів литовського лісового брата. Нас не звільнили, але нам дали головне – час домовитися.
Ці слова ставлять усе на місця. Амністія, що оминула політичних, стала тимчасовим коридором без наглядача, в якому можна було перекинути кілька слів, домовитись про сигнали, розподілити ролі. Коли в сусідньому бараці хтось кашляв остаточно, це міг бути знак. Коли в їдальні хтось тримав ложку не так, це міг бути план. Ще одна важлива правда. Українців у цих історіях багато не лише тому, що репресій було багато. Бойовий досвід підпілля ОУН та воїнів УПА вчив головному надійній вертикалі і горизонталі одночасно. Вертикалі, бо має бути відповідальний, хто підпише вимоги, хто поведе делегацію на переговори. Горизонталі, бо кожен у бараці повинен знати, що робити у випадку навали, як тримати стрій без зброї, як не дозволити страху перетворити групу на випадковий натовп. У особлагах ці навички стають золотом. Щоб зрозуміти, чому все це спрацює, достатньо одного вечора в степовому лагері на початку 54-го року. Жінки повертаються із робіт мовчазною колоною. Хтось у черзі до буржуйки непомітно змінює чергування. Хтось у бараці переписує короткий текст жалоби на клаптику паперу, який завтра стане листівкою. Усе виглядає буденно, аж поки не побачиш, як дрібні шестерні зчіплюються в годинниковий механізм. І цей годинник уже йде на час спротиву. Якщо вам важливо, щоб такі історії не губились між новинами, підтримайте цей випуск, ваші коментарі підказують, які епізоди розкрити глибше, і допомагають показати це відео тим, хто про особлаги ніколи не чув. Ось так інженерія страху породила інженерію солідарності. В 48-му році система побудувала особлаги, щоб перемолоти опір. У березні 53-го року амністія майже не торкнулась політичних, і замість зламу вийшло гартування. Українці, литовці, латиші, кавказці – різні, але з однаковою інтонацією гідності заклали фундамент того, що незабаром вибухне. І першим вибухнув Норильськ, найдовший бунт у ГУЛАГу. Норильськ – це коли лід тріщить не від морозу, а від голосу. Я пам'ятаю перший рядок зі споменів. Ми поставили чорні прапори, і тиша вдарила сильніше за крик. В травні 53-го року в заполярному Горлазі тисячі політв'язнів відмовляються виходити на роботи. І з цього жесту народжується найбільший ненасильницький спротив у історії ГУЛАГу. Страйк триває 69 днів, у піку до 16-17 тисяч людей. У бараках з'являються комітети порядку, делегації для переговорів, а над дахами – чорні полотнища жалоби і гідності. Серед активістів багатонаціональна група, імена звучать різними мовами, але дуже виразно лунає українське. Євген Грицяк. Їхня ставка – порядок замість хаосу, солідарність замість ножа. Це виглядало як неможливе. Беззбройні, але організовані. І саме тому режим розгубився. Кожні 30 секунд Новий нерв історії. Жіночі зони приєднуються, піднімають власні делегації і тримаються поруч із чоловічими бригадами. Коли адміністрація пробує зламати їх струменями окропу, цеглинами і гумовими кийками, відповіддю стає ще щільніший стрій, ще точніші вимоги, ще впертіше мовчання. Чорний прапор, як вуглина вічі табору. Ми скоріше вмремо, ніж віддамо гідність. І в цей момент ти раптом розумієш, що не насильство – це не про м'якість, це про сталеву дисципліну. А далі хвиля котиться на схід. В липні 53-го року Воркута зупиняє свої шахти. Спершу сидяча відмова від роботи, табори гудуть, як котли перед вибухом. Вимоги прості й смертельно небезпечні для системи. Доступ до адвокатів, перегляд справ, людське ставлення. Протистояння тягнеться днями, і потім із плацу лунають постріли. За хвилини земля вбирає кров. Найчастіше наводять цифру 57 убитих, десятки поранених. Один із свідків скаже: коли я підбіг до караулки, остовпів, гора тіл, ще дихаючих, зі свистом у грудях. Ці слова переслідують і сьогодні. Кажуть, новини зі страйкових зон розходилися не тільки шепотом, а й потягами. На вагонах з'являлися гасла, машиністи передавали чутки. А «Голос Америки» і BBC нібито називали прізвища й номери зон у прямому ефірі. Це напівлегенди, але вони добре показують одну річ. Навіть у царстві розлуки з'являлися коридори для зв'язку. І цього системі було досить, аби нервово сіпнутися до гвинтівок. І ось степ. Травень 54-го року. Кенгір, Степлаг. Після чергових убивств в'язнів охороною – вибух. Політичні разом із кримінальними викидають адміністрацію за межі зони. І за колючим дротом народжується те, що ще вчора здавалося казкою – 40 днів вільного міста. З'являються комісії, переговорна, харчова, оборонна, навіть технічна. Працює радіовузол, відбуваються богослужіння і вінчають пари. Усе це не романтизація, а жива необхідність. Порядок потрібен, щоб вистояти, шлюб, щоб не збожеволіти, молитва, щоб не втратити ім'я. І знову в керівництві коаліція народів із виразною українською жилою. Люди з досвідом підпілля перетворюють стихію на систему, а страх – на графік чергувань і переговорних. Що тримало їхні нерви? Дрібниці, які в таборі вартують життя. На воротах – чергові з білими пов'язками всередині, охоронні ланки без зброї, на кухні – облік кожного казанка, у радіовістках не заклики до помсти, а заклики до порядку. Не піддавайтеся провокаціям. Тримайте стрій. Я бачу ці сцени, ніби вони зняті на плівку. І кожна – це доказ. Навіть у пеклі можна обрати не ніж, а організацію.
Ранок, який боляче промовляє датою – 26 червня. На світанку в зону заходять танки. Влада ще напередодні фотографує обличчя, щоби потім легше ідентифікувати заводіїв, тягне гуму з переговорами, а тоді тисне важіль. Офіційні цифри говорять про кілька десятків убитих і понад сотню поранених, спогади про сотні тіл. І є ще один рядок, який більше скидається на вирок. Танки буквально розчавили чоловіків і жінок гусеницями. Для когось це пафос. Для тих, хто вижив, тінь на все життя. Кожні півхвилини – новий удар пам'яті. Я уявляю, як у Норильську останнього дня знімають чорний прапор, як у Воркуті завмирають копри, а шахти стоять, наче велетні, що відмовились працювати на смерть. Як у Кенгірі, попри страх, двоє беруть один одного за руки. Під дзвін саморобного блюдця дзвону. І це не романтика, це анатомія спротиву. Там, де держава вимикає імена, люди створюють історію з голосів і жестів. Я знаю, що такі епізоди хочеться роздивлятися ближче, тож слухай. Якщо хочеш продовження серії про повстання, залиш коментар, який епізод розкрити глибше – Норильськ, Воркута чи Кенгір. Я підніму додаткові свідчення, спробую знайти голоси тих, кого не цитують у підручниках, і ми разом поставимо їм мікрофон. Чим довше дивишся на карту цих бунтів, тим чіткіше бачиш їхню геометрію. Норильськ дав каркас, ненасильницьку дисципліну, що не ламається під кийками. Воркута показала ціну безкарності, коли відповіддю на вимоги стає автоматна черга. Кенгір – це 40 днів свободи як доказ. Навіть у системі, що побудована на ізоляції, можна за ніч відбудувати місто з чергуваннями, кухнями, богослужіннями та шлюбами. А далі броня і кров, і тягар мовчання, який носили десятиліттями. Мене часто питають, хто зібрав ці тисячі в ряди без карабінів. Скажу просто – досвід підпілля. Українські повстанці, литовські і латвійські лісові брати, кавказці, поляки, люди, яких система вважала особливо небезпечними, виявилися особливо навченими жити в мережі. Там, де інші бачили барак, вони бачили сотню маленьких задач. Хто тримає контакт з кухнею, хто говорить на переговорах, хто не дозволить натовпу перетворитися на мішень. Через це історики називають ці виступи багатонаціональними, але нерв там, де в кожного є своя роль і свій рядок відповідальності. І так, це боляче визнавати. Іноді ненасильство гине під траками, але воно встигає зробити головне – змінити правила гри. Після цих бунтів влада вже не могла вдавати, що все гаразд, особлаги почали згортати, справи переглядати, а слово «політичний» звучати інакше. Ціна була страшна, та сама спроможність людей збудувати Республіку Свободи за дротом не зникла. Вона переходила з уст в уста, із табору в табір, з родини в родину, аж поки ми не почали говорити про це вголос.
Хто ж тримав цю республіку від першого до останнього дня і як навички підпілля ОУН-УПА перетворили страх на структуру? Коли мене питають, чому саме українці так чітко зводили лад у таборах, я відповідаю просто. Досвід підпілля – це не лише зброя і гасла, це щоденна школа дисципліни, конспірації та самоврядування. Люди, які пройшли мережі ОУН і війни УПА, у особлагах робили те саме, що колись у лісі. Розклад чергувань, сигнали, правило жодної самодіяльності, тільки координація. А коли в Кенгірі з різних націй склалися єдині комісії, переговорна, харчова, охорона порядку, стало видно – хребет тримається. Дослідники прямо підкреслюють роль західноукраїнських та балтійських націоналістів і фронтовиків РСЧА в керівництві повстанням і водночас його помірковані, законні вимоги для легітимності переговорів. Є цифри, що змушують зупинитися. На момент повстання в Кенгірі понад 5 тисяч в'язнів і близько 43% із них – жінки. Більшість ідентифіковано як учасників українських та інших націоналістичних організацій, от чому дисципліна легко збирала стихію в систему. А жіночі зони ставали не тилом, а співорганізаторами. І все ж це була коаліція народів, а не моноліт. Чому це важливо? Бо саме міжетнічність посилювала переговорні позиції. У делегації сиділи українці, литовці, латиші, кавказці, росіяни, поляки. Головував колишній полковник Капітон Кузнєцов. В'язні звільняють внутрішню тюрму, піднімають єдині вимоги й обирають керівництво, здатне говорити мовою права, а не помсти. Коли я думаю про чому саме українці, в голові спливає проста сцена: ніч, барак, шурхіт чергових списків. Один жест і знаєш, хто тримає кухню, хто піде на перемовини, хто зупинить натовп, коли в браму кинуть провокатора. Це не романтика, це польова бюрократія свободи. Без печаток і бланків, але з бездоганною внутрішньою логікою. Саме ця логіка дала змогу прожити 40 днів вільного міста за дротом. Міжетнічний характер опору був і щитом, і мовою. Щитом, бо владі складніше оголосити націоналістичний заколот, коли у президії стоять люди з різними біографіями та акцентами. Мовою, бо вимоги формулювалися так, аби їх не відмахнули антирадянщиною. Перегляд справ, припинення побоїв, дотримання закону. Це не пом'якшення, це стратегія, завдяки якій табір ними виглядало як суспільство, а не як гурт відчаю. Саме тому й з'являлися шлюби, релігійні служби, радіовузол не для ефекту, а щоб узаконити людяність. І тут хочеться сказати головне – урок сучасності.
40 днів свободи не про героїчний ексцес, а про інженерію самоорганізації. Коли держава вимикає інституції, люди створюють їх самі – комісії, правила, обряди, регламент. Українці, литовці, латиші, кавказці – кожен приносить свою технологію стійкості. І разом утворюється те, що сильніше за палиці – спільний порядок. Саме він зробив можливим Норильськ, Воркуту, Кенгір. І саме він зробив неможливим повернення до як було після 54-го року.